Так, ще й рік не закінчився, але вже виникає питання, що сіяти наступного сезону. Тобто, які культури, які сорти, які гібриди. Кукурудза, пшениця, ну а без сої, мабуть, не вийде ніяк. Тому треба подумати, яку саме сою сіяти. Чи посіяти ось такий досить ранній сорт, який має назву Хайстар, має непогану врожайність, класно гілкується, витримує яке міжряддя? 38 міжряддя легко, і мені здається, але ми ще не пробували, що 70 міжряддя також можна спробувати, подивитися потенціал. 38 справляється дуже легко у кількості 8-10 штук на метр, закриває повністю, гілкування класне. Питання, що тут по білку, треба дізнатися. Ну, а врожай, як я говорив, непоганий. Ну, звичайно, це поки що товарна, над нею потрібно декілька разів попрацювати і відібрати якнайкраще насіння. Також можна ще спробувати проекспериментувати із сортом Мустанг. Тобто ми вже пробували його 70-м міжряддям. Це було близько 20 штук на метр, і це забагато в рядок, тобто загальна густина ніби і витримана, але в рядок забагатувато. Потім в минулому, ну, точніше в цьому сезоні ми спробували висівати 35-м міжряддям, і це було орієнтовно 12 штук, 12,5 на метр. І в принципі цей сезон, як на мене, показав, що це також густо. Густо. Тому, можливо, ще із варіантів 70-те міжряддя – це, звичайно, спірний момент, але спробувати, наприклад, знову 35-м, але опуститися 8-10 штук. Така практика вже була. Навіть мій знайомий, який висівав даний сорт, говорив, що в нього, здається, мабуть, 8 штук на метр при 35-му, і, здається, зібрав, ну, так скажемо, непоганий стабільний врожай, вже не пам'ятаю скільки в його регіоні. І також питання білку, і перевага цього сорту, тобто це перевірено, тобто яке міжряддя ми не оберемо, а висота кріплення нижнього бобу буде достатня для любої жатки, яка б це не була, навіть 7-метрова, так скажемо, рівна жатка дає можливість зібрати всі боби. Тому, в принципі, цей сорт також досить цікавий, треба його досліджувати. От такі маємо чорні рубчики на ньому, гадаю, видно. Ну, теж це товарна соя, над нею потрібно працювати.
Так, далі підійшов до нашої власної сої. Тут освітлення дещо гірше, тому спробую якось хоч трошки зловити. Це наша власна соя ГМО. На жаль, назви я не знаю. Назви не знаю. І сфокусувати щось також не дуже виходить, мабуть, освітлення не вистачає. Ця соя 70-та міжряддя, в принципі, витримує, але, на жаль, вона його не закриває, тобто проблемка з бур'янцями може бути. І висота кріплення нижнього бобу на 70-му міжрядді, ну, якби зовсім незадовільна. Тобто, все ж таки краще його висівати 35-м. І також, в принципі, площа має бути вирівняна для цього сорту. Він чуть-чуть пізніший від Хайстара, але він досить стабільний, тобто врожай формує класно, до нього нічого не потрібно там додати, маю на увазі добрив, там він гарно сам справляється. І боби у нього тримаються, так скажемо, досить довго і витримують, ну, так скажемо, погоднє навантаження, дощ, сонечко. Не було ще ні разу, вже скільки років, а це багато ми його вирощуємо, ні разу він не підводив. Тобто, якщо він потрапляв в негоду, він витримував. Навіть оті, так скажемо, огрішки, які залишалися на полі зимувати, вони стоять до останнього рослинки, боби. Боби стоять, аж поки не зіпсуються, ну, ви зрозуміли, аж тут. Тому цей сорт, мабуть, так скажемо, ну, не знаю, як він назвати його, основний, мабуть, так. Також у нас додався ще один новий сорт. Тільки в цьому році ми його висівали, зібрали відносно невелику кількість. Це сорт від Піонер лінія А. Ось таке має він вирізняюче забарвлення, тобто це коричнева пігментація. І що про нього можу сказати, що посіяли ми його занадто рано, занадто неякісно, адже за рахунок того, що було відкриті рядочки, схожість була не так собі. І висівався він як 35-м, так і 70-м міжряддям. Ну, це все було на зовсім маленькій діляночці. І це було висів 12 штук на метр, але зійшло в рази менше. То скажу так, що повністю по всій ділянці поле було закрите, все зелене, міжряддя зімкнулося навіть там, де був випад на метр 40, все одно міжряддя було закрите. Тобто вегетативна маса була висока, бобів було нав'язано багатько, і врожайність я підрахував, треба подивитися, щось там Здається, за 3 тони, плюс-мінус. Але це була невеличка діляночка. Ну, так скажемо, вона була не оброблена і такий прямий посів, тобто це перший рік прямого посіву, ну, тобто також є певні нюанси. Якщо наші основні поля вже матимуть четвертий рік прямих посівів у технологію No-Till, то цей сорт зібраний прямим посівом першого року і показав, як на мене, непогані показнички. Тому потрібно кожний сорт перевірити його схожість, енергію, підрахувати масу тисячі, щоб розуміти, скільки треба на посів, і визначитися, яким сортам надати перевагу на новий сезон 2024 року. Будемо сподіватися, що настане весна і нам потрібно буде виходити в поля і здійснювати посіви. Так, кому цікаво, слідкуємо. Далі буду перевіряти посівні властивості кожного із сорту. Ну і обирати для себе, що будемо висівати. Всім дякую за увагу, всім успіхів, а головне перемоги. Ну і, звичайно, як я, так і всі дякуємо нашим Збройним силам, що вони дають можливість працювати і допомагати їм фінансово. Тому всіх закликаю, щоб там не говорили, але без звичайного народу, без будь-якої допомоги, хоч це буде, як говориться, і одна гривня, і тисячі, але якщо забрати це все докупи, то ми зможемо перемогти якнайшвидше. Всім дякую за увагу. До зустрічі.